Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми ще сьогодні з вами поговоримо про ще одну дуже корисну і актуальну тему. Вона буде цікава для тих жінок, які зараз збираються у декретну відпустку, так, яку можуть вони отримати допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Це буде стосуватися тих жінок, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, тобто які фактично не працюють і мають статус безробітних. Ми поговоримо про розмір такої допомоги та документи, які необхідно підготувати. Хочу нагадати, що ті жінки, які не працюють і мають статус безробітної, для цього вам потрібно стати на облік в центр зайнятості. Ви маєте право, так само, як і інші жінки, на державну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Для того, щоб вам була ця допомога призначена, вам потрібно звернутися до територіального органу пенсійного фонду з наступними документами: паспорт, ідентифікаційний, потім заяву, в якій зазначите, зокрема, обраний спосіб виплати, чи на банківську карту ви хочете отримувати кошти, тому банківські реквізити або ж дані поштового відділення. Далі, дивіться, потім документи, які підтверджують те, що ви медичні документи, так, тут те, що ви зараз знаходитеся вагітною, так, являєтеся, також довідкою центру зайнятості про те, що ви зареєстровані в центрі зайнятості, маєте статус безробітної, і якщо ви маєте посвідчення особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи, то теж подаєте. Далі, що стосується медичних документів, то вам потрібно буде надати інформацію про номер запису, це 16-значний код у реєстрі медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я, про сформований медичний висновок про тимчасову непрацездатність, вагітність та пологу. Ви можете її отримати або в лікаря, так, де ви перебуваєте на обліку безпосередньо, або ж в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Далі, дивіться, що важливо, на що звернути увагу. Для призначення вам виплат ви маєте звернутися за допомогою не пізніше, як через 6 місяців після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Який же ж розмір допомоги? Жінкам, які зареєстровані як безробітні, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами у 2025 році надається у розмірі 100% мінімальної допомоги з безробіття.
Це 3600 гривень безробітним, які були застрахованими особами, тобто мають стаж, працювали, і 1500 гривень іншим категоріям без страхового стажу або звільненим за порушення трудової дисципліни. Наразі існує ще гарантований мінімальний розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами 757 гривень на місяць, це 25% розміру прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Він у нас становить 3028 гривень і 25% цієї суми 757 гривень. Допомога призначається на 126 днів, 70 календарних днів до пологів, 56 після, 140 у разі ускладнення пологів, що підтверджується довідкою з лікувального закладу, тоді 70 календарних днів до пологів та 70 після. І 180 календарних днів – це ті жінки, які віднесені до першої, третьої категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Там 90 календарних днів до пологів та 90 календарних днів після пологів. От така інформація станом на сьогоднішній день.